Всім привіт! У нас ідуть дождики, причому такі непогані. Зараз знову затягнуло. Вчора хотів ще поїхати культивувати слідущу ділянку, але так лийнуло, що змочив ноги. Там парив півночі, бо чуть ангіну не зловив. Хоча горло попашило. Ще поміг колеги блоки загрузити. А ми тим часом роботи є. Забрали МТЗ без сівника, сівника відцепили. Їдемо на хазяйство, доробимо поки насіння сої. Цю діляночку ми вже закрили повністю. І зробимо, зараз я сяду посчитаю, скільки там ще осталось гектарів, щоб її не переробляти. Сівник вже точно стоїть, я знаю на скільки гектарів. Зробимо насіння, протравимо його і в принципі, там з завтрашнього дня вже подають потепління. І може закінчаться дождики. То ми почнемо далі. Досіємо і кропити, і все остальне. Вже треба перші ділянки накривати, кропити, але ми ще поки не досіялися. Бо зараз як вдарить і тепло, то значить буде бур'ян лізти конкретно. Зараз обзванюю всіх і думаю, чи гліфосатом, чи Total K працювати. Дивлюсь, в кого дешевша ціна. Та й будемо працювати, купляти та все. Є, знаю, багато накупляли гліфосата. Люди на два рази, але виходить, що їм на два рази не треба, тому що, ну, один вилітає, бо думали, що буде погода і буде дві волни бур'янів, а тут оказується, що ні, буде одна волна бур'янів. Ну так вже більше половини. І дуже в багатьох хлопців залишки гліфосата мають лишитися. То можна ще з ними поторгуватися за ціну. Поставщика мого немає гліфосата. Як він каже, улибаємося і машемо, що я пізно спохватився. Але відпочивай, я знаю, де ти зараз, молодець. Так що відпочивай. Те, шановний куме. А ми будемо працювати. Їду біля ставочка такого гарного. Все, завжди їду і думаю, як би це на ньому відпочити нормально.
Ніяк немає часу. Вчора що ми там? Дождик ішов, то ми погрузили колеги блоки, забрали МАЗа теж на хазяйство, догрузили сівника, щоб вже не цей. Ну, коротше, працюю. Вчора неділя була, якийсь не мій день. Два рази головою так влупився, шишка на голові така, що до сих пор ще. Що ё-моё. Так що прориваємось до хазяйства. Та природа тут гарна. Приїхати хоч кудись шашличка пожарити. Нічого, може, цього року так і зроблю. Так що такі справи. Підписуємося. Працюємо далі, не здаємося. Погодка супер, мені нравится. Ці дождики в маю, на мою сою, то, що я посіяв, це взагалі хорошо. А то, що не досіяв, я не переживаю. Ще досіється. Ще не раз досіяти можна. Але зато головне, що не буду нічого пересівати. Це один плюс. Бо навіть ту сою, що думав, що прийдеться пересівати класично, то такі рядочки повистрілювала гарні, що все буде чики-піки. Але там же треба йти кламазоном. От на оце потепління треба пройти кламазоном. Тому що може бути бека. Да, десь тут ще більше, бляха-муха, болото. Так, добре, всім підписочки і лаєчки. Коментуйте, відповідаю. Тільки так по темі, а не якісь там питання задаєте, непонятні. Всім пока.